Доброго часу, дорогі друзі! Ви на каналі Південний Пошук. Так, в сьогоднішньому відео ми знову оглянемо знахідки, знахідки з барахолок, які вдалося придбати ось там за останні днів десять-дванадцять, можливо. Небагато, але вони класні, тож не переключайтесь. Ну, давайте розпочнемо з, з технічних приладів, да, так сказати. Ось. В чехлі ось такому великому. Давайте. Ось така вінтажна, антуражна. Це у нас, оп, обережно, кінокамера. Кінокамера Київ шістнадцять ес три. От така вона важкенька. Об'єктиви. Об'єктиви, до речі, Індустар п'ятдесят. Такий подвійний об'єктив. Все відкривається. Чи робоче, я, звісно, не знаю. Ну, дуже сумніваюся, тому що їй вже років і років. Так, потребує трішки чистки, бо на об'єктивах є певний наліт. Ну, іде ось в чохлі змінні. Я так думаю, це плівка змінна. Дві касети. Я не відкривав, точно не знаю. Ну, скоріше за все, змінна плівка. Є там, що всередині немає, ну воно якби запаковано, запечатано, тому я туди не ліз. Ну, ручка. Все працює. Ну, все. Можна знімати справжні настоящі фільми, а не оце от тут. Вот это вот все, що ми знімаємо. <laughs> Так. От така от камера для тих, хто цікавиться, комусь в колекцію може підійти. Так, є таке діло. Відставляємо. Так, погнали тоді далі. Ось такий ось трапився бінокль. От, людина сказала, що він повністю новий, просто декілька років лежав отак в чехлі. Насправді так і є, тому що все на місці, навіть серветка для протирання лінз, всі заглушки, ну його просто реально не витягали з чохла, ним не користувались. Отакий ось для риболовів, охотників, мандрівників, компас, все прорезиняне.
Такий чудовий бінокль обійшовся мені в шістсот гривень. Це я залишаю собі для своїх мандрівок. Так. Зараз запаковуємо. І йдемо далі. Далі ось така ось коробочка з шилдиком на німецькій мові.
Далі що
Тут у нас слайди. Так, виходить слайди на військову тематику. Розмір чотири і п'ять сантиметра на чотири і п'ять сантиметра. Не знаю, видно вам чи ні. Тут військові, техніка. Такий набір слайдів сорок штук. Лише один трішки травмований, в нього задня кришка відсутня. Ось військові. А так, повний набор. Таке ось родом з ге де ер, я думаю. Сьогодні, до речі, по ге де ер будуть ще деякі предмети. Далі, що хочу показати. Давайте сюди десь. Хочу показати ось такий ось кавник. Кавник з візерунком. Це Європа. Яка країна, на жаль, не скажу. Клеймо. Ой, мабуть, не наведеться, щоб ви побачили. ей пі ен ес. Тобто посріблення. І, скоріш за все, латунь. Не магнітиться. Ось такий ось чудовий кавник. Так, далі давайте йдемо. Це по ретро-геймінгу знову. Картридж шістнадцятибітний на Sega Mega Drive. Гра Токсичні рейнджери. До речі, рекомендую. От така штука. Це не дев'яностих, дві тисячі четвертий, чотирьохігровка. Перевірена, працює. Так. Ой, і далі у нас от такі от чудові причудові знахідки. Дивіться, ось такий ось великий секундомір. Я так розумію, це медичний. Він заміряє пульс та дихання. Повністю робочий.
Стрілки йдуть, зупиняються, збиваються назад. Річ насправді дуже специфічна, ну, я так розумію, рідкісна, тому що по інтернету пробивав там буквально пару штук. Я таких знайшов і все. На жаль, немає клейма ніякого заводу, просто напис зроблено в ес ес ер. З механізмом, що не знаю, я кришку не знімав, воно так і було, вони не розбиралися. Але працює, тому механізм я не розбирав. Такий от раритетик. І ще один. Але цей в трішки гіршому стані, не знаю, чи зможу вам показати. Чи буде видно ось тут ось. Ось, ну, мабуть, не сфокусується. Тріщинка на склі є. Тобто він в гіршому стані. Але механізм все, він ходить, все працює. Так, стан трішки гірше, але тим не менш. Такі от раритетні штучки. Дуже от задоволений, бо взагалі ніколи не траплялося подібного. Так, і далі у нас ось така ось коробочка родом з ге де ер. А в ній ось така настільна медаль. Настільна медаль Ернст Тельман тисяча вісімсот вісімдесят шість — тисяча дев'ятсот сорок чотири. Ну, хто не зна, для тих, хто не зна, хто такий Ернст Тельман, я то розповідати в історію вдаватись багато не буду. Це головний опонент Гітлера, можна так сказати. Хто в темі, той зрозуміє. Так, але не це головне. Головне, що це родом з ге де ер, і тут клеймо. Клеймо Мейсен. Ось, зараз вам спробую його показати, щоб не розмито. Ось. Отакі два ножі. Надіюсь, вам видно. Два ножі, клеймо Мейсен. От така велика медаль от на всю руку мені, на всю долоньку. От теж дуже радий, класна знахідка. Так, ну і наостанок вже собі в колекцію купив. Це вже наше сучасне наше колекціонування. Такий крафтовий конвертик від видавництва «Воля». Видавництво «Воля» випускає комікси, настільні ігри. І ось такий набір поштових карток з Всесвіту Воля.
Такий чудовий. Коштує такий набір сто п'ятдесят гривень. Це собі у власну колекцію. Так, друзі, на цьому, мабуть, все. Не знаю, здається, все показав. Можливо, не все дещо пропустив. Так, кому було цікаво, то поставте, будь ласка, вподобайчик, не будьте жадібними. Когось, може, зацікавили речі, то пишіть. І ссылки на аукціон я залишу внизу. Так, ну ми будемо далі продовжувати шукати цікаві предмети. І по можливості вам їх підзнімати, випускати ролики. Все, все буде Україна, до нових зустрічей!